Є в нас робот PeakyPoint. Отут він в налаштуваннях підключається до Telegram-чат-бота. Вот він. В Telegram-чат-бот приходять кожні зміни, і що відбувається з роботом, постійно йде, типу, комунікація, іменно скидає в бот. Дивіться, з 23 лютого я вам зараз покажу. Бачите, 23 лютого. Оце постійні, типу, звіти по відкриття-закриття пар і що там з цього получалося. Чик-чик, дивіться, це 23. Ну, я от гуртаю, от гуртаю, гуртаю, гуртаю. Тут години є, все як має бути. Тут я дещо апдейт робив. Далі. Крутим, крутим, крутим. 24 лютого бачимо, да? 24-го. Поїхали. Крутим, опускаємося, опускаємося, опускаємося. Ну, ви собі уявляєте, як на телефоні <laughs> приходять сповіщення по цьому всьому. 25, це вже сьогодні 25. Дивимося. Так, опа, тут вже він перезапустився. Ну, реборн зробив. 5 баксів тут ще закинув. Він мені на баланс фьючерсний, бо заробив. І далі понеслася. Це ще сьогодні 25. 25. Знову реборн, долар 46 там по мелочі. Далі, мішочок. Опа! Прилітає. Вот, 26. І дивимося 21.04, 21.15. Тобто, ну, бачите, що робиться. Тобто, ну, так що коментарі, скажімо так, тут уже лишні.